Друзі, всім привіт! Сьогодні чудовий просто день, сонце, погода, вітру практично немає. Виїхали з камрадом перевірити точки. Їхали і зупинились на одному полі. Точка є, але набагато далі. Вирішили його перевірити. Є перша знахідка. Ось дивіться, гудзик. Спробую вам показати. Це я вже його почистив як міг. Ось такий гудзик. Видно, що це царський якийсь, можливо, польський, якийсь двоглавий орел, але дуже закисша. Але перша знахідка є, йдемо далі. Трохи вам засвічу місцину. Ось таке чудове поле. Недалеко дорога. І ми тут будемо ходити. Так, друзі, вже думав іти додому. Ось там стоїть камрад, каже, ще кераміку знайшов. Ну як, не додому, а до авто переїхати, можливо, ще на одне місце. І є сигнальчик, і я <laughs> здивований, як він прямо розташований. Зараз вам покажу. Ні, друзі, на жаль, це не срібло. Як для срібла дуже легесенький, але це видно, що це старенький хрестик. Вушко зігнуте, розгинати не буду, нагрію, спробую, але просто чудовий хрестик. Піду он там до камрада. Вон там він ходить, каже, там кераміка. Буду до нього йти. Так, друзі, тільки що телефонував камрад, сказав, що знайшов спіл, спинку від фібули, ще й з орнаментами. Тому спішу до нього. Бачите, розвідка дає свої плюси. А так ніхто його, може, і не знайшов, а так трошки витратили часу. І будемо зараз шукати по черняхам. Так, друзі, бачите моє щасливе лице? А це значить, що в мене є крута знахідка. Дивимось. Так, ось він, друзі. І при вас дивимось. І це в нас що? Це у нас динарій, блі. Ха-ха-ха. Круто! От вам і поселення. Зовсім в іншому місті. Так, зараз я його протру. І все буде зрозуміло. Так, друзі, вмикнувся, бо є ще одна знахідка по черняхам. Ось така.
Малесенька спинка фібули. Тепер і в камрада, і в мене є. Ось малесенька, зігнута, правда, але ж все одно кльова знахідка. Знайшли нове місце по черняхам. Ось так, друзі, розвідка робить знахідки. Вон там позаду мене камрад ходить. В принципі, він мене сюди запросив. На, ну, саме на цю місцину. Він тут фібулу знайшов, точніше спинку. Ну, а я тут вже динарія підняв і ось теж спинку. А по картам цього місця взагалі немає, тому розвідка – це наше все. Продовжуємо. Так, друзі, дивіться, ось там, <clears throat> там динарій, там фібулка. Ось хожу, кручусь. І ось тільки що знайшов ще одну знахідку, дивимось. Викопав. Бачите, головне зацепитися. Ось дивіться, яка чудова проколочка. Просто бімба. Підрівняти і можна ще собі підшивати. Ось, просто супер. Знахідки поперли. Камрад чомусь вирішив піти далі. Ну, а я далі шукаю. Так, друзі, ще одна в мене монетка. На жаль, це хе, не динарій, це советик. п'ятнадцять копійок щитовик. Але знахідка. Так, друзі, ось і підходить коп до завершення. Ось уже бачу своє авто, там дорога. І випав в мене черговий монетос. Дивимось. Ось монетка. І будемо її зараз разом з вами дивитись. Ну, скоріш за все, що це совєтик. Зараз спробую відмити. Якщо не відмию, то нічого страшного. Йдемо он авто, он камрад, йдемо вже додому. Так, друзі, завершився коп. Їдемо додому і зараз ми Зараз я вам покажу всі знахідки, які в мене були. Ви, в принципі, їх бачили, але зараз просто фінішний огляд. Так, друзі, дивіться, проколочка. Бачили ви її. Ось трошки відтер. Це десять копійок. Теж совєти, якого року не бачу. Да, в принципі, не цікаво. Так, ще раз показую хрестика. Просто заліковий. Шикарний, але, на жаль, не срібло. Але в дуже гарному стані. Так, ну і найкраща знахідка за сьогодні — динарій. Ось проглядається. Але він трошечки якийсь ось з якимись напливами. Чи то його тракторець так гарно підладнав. Так, ось така. Ось такий гудзик гарний. Ну, його треба гарно чистити, тому що не дуже тут все видно. Ось так, мабуть, краще. Так. Спинка фібули зігнута. Ну, це щитовичок п'ятнадцять копійок тридцять другого року. Стан чудовий, в принципі. Все видно, піде в колекцію. І ось іще таку штучку знайшов. Що воно таке, не знаю. Якась накладочка. Чи баран якийсь. Ось не знаю, що це таке. Треба відмивати. Ось має такий шип ззаді. Це теж щось по їхній культурі. Це була остання знахідка. Так що сьогодні розвідка просто вдала. Вважаю, що просто залікова. Ну і до зустрічі!